Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у відео розглянемо гучні заяви Ілона Маска, масштабну перебудову Meta, прориви Google та ByteDance, а також про битву Китаю з Nvidia та новіші інструменти, що змінюють світ. Meta оголосила масштабну реструктуризацію своїх ШІ команд після провального запуску Llama 4. Новий головний ШІ-директор Олександр Ванг створив чотири підрозділи, серед яких TBD Lab для розробки суперінтелекту та FAIR для довгострокових досліджень. Компанія переманила понад 50 топ-дослідників із OpenAI, Google і Anthropic, витративши сотні мільйонів доларів, але тепер запровадила заморожування найму. Meta вже інвестувала понад 14 мільярдів доларів у Scale AI та планує витрати на інфраструктуру до 65 мільярдів цього року. Попри внутрішню напругу та критику через нестабільність, Meta бачить у реорганізації шанс стати лідером у гонці за суперінтелект. Ілон Маск поділився новими деталями про Grok 5 і відеогенератор Imagine від xAI, заявивши, що Grok має нетривіальний шанс стати суперінтелектом, а Imagine вже перевершує Google Veo 3 у швидкості. Маск також зробив гучну заяву, що ШІ може вплинути на підвищення народжуваності, пообіцявши там запрограмувати Grok так, щоб стимулювати дітонародження. Ця теза викликала хвилю суперечок. Тим часом Imagine критикують за Spicy Mode і слабку модерацію, що дозволяє створювати глибокі фейки, а сам Grok уже мав скандали з антисемітськими відповідями. Попри ризики, Маск упевнений, що xAI рухається швидше за конкурентів і близька до прориву в суперінтелекті. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Runway представила бета-версію Game Worlds, платформу для створення текстових пригод з ШІ зображеннями. Вона нагадує класичні ігри типу Zork, але реагує на дії гравця в реальному часі. До кінця цього року планується додати генерацію відео та складніші механіки. Платформа відкриває шлях до демократизації ігробуду, дозволяючи створювати власні історії навіть без програмування. Хоча виникають етичні питання щодо даних для тренування моделей і ризику витіснення творчих професій, Game Worlds може стати новою екосистемою контенту, подібною до Roblox, і кроком до створення загальних світових моделей штучного інтелекту.
Google заявила, що один запит у чат-боті Gemini споживає лише 260 мікролітрів води та 240 мВт енергії, що у 33 рази ефективніше за рік і зменшило вуглецевий слід 44 рази. Однак дослідники критикують методологію. Компанія враховує лише пряме охолодження дата-центрів, ігноруючи величезні обсяги непрямого водокористування на електростанціях. Інші оцінки показують до 50 мл води на запит, у сотні разів більше. Google також не врахувала енергію тренування моделей. Попри підвищення ефективності, загальні викиди компанії зросли на 11%, що підтверджує масштабний екологічний слід ШІ. Google і GSA оголосили про угоду. Gemini for Government надається федеральним агенціям Сполучених Штатів за символічні 47 центів на рік до 2026 року. Платформа включає моделі Gemini, пошук, генерацію відео і зображень, а також Notebook LM для досліджень. Пропозиція значно дешевша, ніж у OpenAI чи Anthropic. Платформа має сертифікацію, що гарантує захист даних. Хоча після 2026 року ціна може зрости, угода зміцнює позиції Google як ключового постачальника ШІ рішень для уряду Сполучених Штатів. Китайські компанії різко скорочують використання Nvidia H20 після того, як міністр торгівлі Сполучених Штатів Говард Латнік назвав їх четвертосортними і використав термін «залежність», що викликало історичні асоціації з опіумними війнами. У відповідь регулятори КНР закликали Alibaba, ByteDance і Tencent відмовлятися від H20 на користь Huawei Ascend та Cambricon. Хоча їхня продуктивність нижча, влада зобов'язала, щоб 50% ШІ чіпів у дата-центрах були місцевими. Китай становить 15% продажів Nvidia, і така політика загрожує компанії значними втратами. Nvidia готує чіп B3.0 А для Китаю, але посилення націоналістичної лінії ускладнює її перспективи. Cohere представила модель Command A Reasoning для корпоративного використання, яка перевершує конкурентів у завданнях міркування, аналізу великих документів і автоматизації бізнес-процесів. Вона підтримує до 256 тисяч токенів, працює навіть на одному GPU H100, підтримує 23 мови та інтегрується з платформою North для безпечного розгортання. На відміну від гігантів, як DeepSeek R1, Command A має значно менше параметрів і менші апаратні вимоги. Це робить її доступнішою для бізнесу, хоча конкуренти залишаються сильнішими в математиці й кодуванні.
ByteDance TikTok випустила Seed-OSS 36B під Apache 2.0, відкриту модель із рекордним контекстом у 512 тисяч токенів, що вдвічі більше, ніж у GPT-5, і вчетверо більше за DeepSeek V3 і 1. Вона показує високі результати на бенчмарках, підтримує 23 мови та має функцію для регулювання глибини міркування. Модель уже інтегрована у понад 50 додатків ByteDance і конкурує з OpenAI та DeepSeek завдяки гнучкості й доступності, хоча потребує додаткових механізмів безпеки. Google відкрила режим AI Mode у пошуку для 180 країн англійською мовою. Новий режим перетворює пошук на діалогового асистента, який вже вміє бронювати ресторани через OpenTable чи Реси. AI Mode враховує попередні пошуки, підказує персоналізовані варіанти і дозволяє ділитися результатами. Хоча Google інтегрує Gemini 2.5 Pro для глибшого розуміння, обмеження у вигляді англійської версії, високої ціни та ризиків для приватності залишаються викликами для глобального впровадження. Дякую за перегляд відео. Попереду ще більше вибухових новин про штучний інтелект, тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити.